Про архангелів. Чи можете ви до них звертатись, які вони бувають? Архангели. Вищі сутності світлого порядку, вищі сили. Архангел Михайло, наприклад, в такі часи, коли зараз іде війна, коли вам страшно, коли ви потребуєте захисту, ви звертаєтесь до нього. Він відповідає саме за захист, він відповідає за вашу опіку, і під ним стоять ангели. Під ним. Арх над ними. Відповідно, ви можете звертатись, наприклад, з такими словами. Блін, це що я подивився і дерево впало. Буває таке. Я не хотів, перепрошую. Це шок. Коли ви звертаєтесь до Архангела Михайла, ви просто кажете своїми словами, наприклад. Можете, звісно ж, проявити повагу таку, так, і це потрібно робити. Можете сказати наступне. Могутній Архангел Михайло, я призиваю тебе і прошу тебе допомогти мені, захистити мене, мою сім'ю, очистити мене від біди, від ворогів, від темних, злих, лукавих людей. Такі люди є, до речі, про це поговоримо. Якщо цікаво дізнатись про таких людей, пишіть в коментарях свої думки з цього приводу. Ви просите, проявись мені, очисти мене, мою сім'ю. Все це робиться на вірі. У вас утворюється канал взаємозв'язку. І він прийде, він прийде, ви законектите, ви відчуєте цю силу, цю вібрацію. І кожного дня ви звертаєтесь. Кожного дня ви просите з проханнями і дякуєте. І завжди дякуєте. Попросили, отримали потік, ви відчуєте буквально зараз, коли почнете про це думати, візуалізація буде, ви почнете відчувати потік, потужну вібрацію, мегапотужну силу. І до Янгола звертайтесь, в попередньому відео говорив, і до Архангела Михайла за допомогою захистити, вберегти і очистити від всякої нечисті, від сутності, від всяких бісів, лярв, від всяких ефірних, астральних, ауральних, кармічних піявок, присосок, всього худого такого і нечистого, може й товстого, ну худого краще, скажімо так. Тому звертайтесь до Архангела, практикуйте. В наступних відео розкажу про інших архангелів. Якщо вам цікаво, коментуйте, ставте лайки і репост, репост, репост. Підписуйтесь на мене, приймайте участь в моїх заходах. Всім бажаю спокою і мирного неба.